Павлоградська лікарня інтенсивного лікування залишається багатопрофільним медзакладом. За останні 5 років тут поступово оновлюють обладнання та ремонтують приміщення, щоб покращити надання планової та екстреної допомоги.
Коли корона прийшла у весь світ, ми розпочали більш інтенсивно прогресувати, розвивати медицину, тому що зрозуміло, що це надважливо. Сьогодні ще один неприємний стимул в цілому для України – це війна в Україні. Тому воно нас стимулює і війна для того, щоб ми надавали медичні послуги і нашим захисникам, і ветеранам, і нашим жителям нашої громади, і всім тим, хто проживає. Тому, підсумовуючи, я скажу, що роботи продовжуються.
Цьогоріч планується закінчення ремонтних робіт у хірургічному відділенні.
На сьогоднішній день операційна майже готова до розпочати роботу, але ще будівельники і монтажники не закінчили монтаж витяжної системи вентиляції, працюють на технічному поверху. Все останнє, уже все готове. Ми приобрели нову лапароскопічну стойку фірми Міндрей, це сумісне виробництво українське і іноземне, за вартістю 3,5 мільйони. Ми так що купили ультразвуковий кавітатор ран, сучасні операційні столи.
Для операційного блоку закупили нове сучасне обладнання.
Це апарат для ультразвукового очищення ран. Це сучасна технологія, котрих в Павлограді їх немає. У місті Дніпрі в одному-двох лікарнях такий апарат є, як це ми купили. Сучасна технологія, мета скорочення термінів лікування хворих, очищення ран, зрошення їх, відсмоктування, ну, все по-сучасному. Засіб для обігріву пацієнта, термальна ковдра, термальний матрас, тому що одним із критеріїв зберігання гомеостазу пацієнта є запобігання гіпотермії, пониженій температурі. І для того, щоб підігріватись, ось цей матрас. У нас у всіх трьох операційних є такі матраси.
Для хірургічного відділення придбали нові операційні столи, меблі та сучасний пристрій для гігієни рук хірурга.
Ось дивіться, раз.
Или ногой.
Или ногою. І все. І
Вот тут ногой.
Завдяки цьому пристрою лікарі уникають контакту з поверхнею, що підвищує рівень гігієни. Крім того, у відділенні облаштували окрему гінекологічну операційну.
Останніми протоколами час, який дається нам на розгортання операційних при любих хірургічних втручаннях, гінекологічні, хірургічні, отоларингологічні, він дуже маленький. І коли у нас раніше було, хірурги подивились, відправляють до гінекологів, час, відстань. Ми не можемо собі дозволити цього. Іноді потрібно піднімати, оперувати, ну і далі вже лікувати.
У палатах відділення триває ремонт. Кожна з них матиме власну вбиральню з туалетом і душовою кабіною. Фінансування надходить не лише з місцевого бюджету, а й як гуманітарна допомога різних організацій та донорів. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Псевдоволонтерка обікрала літніх людей на сотні тисяч гривень. У січні 2025 року її затримали в маршрутці на Дніпропетровщині після того, як вона вкрала понад 166 тисяч гривень у літнього подружжя та намагалась втекти з міста. Виявилось, що жінка також обікрала ще трьох людей віком від 87 до 90 років. Загальна сума збитків – майже 300 тисяч гривень. Слідчі області передали до суду справу щодо зловмисниці. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. Поліція закликає бути обережними та перевіряти особи незнайомців, які пропонують допомогу чи волонтерство. Якщо ви стали жертвою злочину, телефонуйте 102.
З 24 березня в Україні запрацюють 40 камер автофіксації порушень правил дорожнього руху, 36 нових і 4 відновлених, повідомили у патрульній поліції. Камери встановлять у 12 областях, зокрема у Павлограді на вулиці Дніпровська, 409 та 16, у напрямках вулиць Відродження та Кооперативної. Також новий комплекс з'явиться на трасі Н-08, що з'єднує Дніпропетровщину із Запоріжжям. Розширення системи спрямоване на підвищення безпеки та зменшення аварійності на дорогах. Водіїв закликають дотримуватися правил дорожнього руху, щоб уникнути штрафів.
З 25 березня всі сервісні центри МВС повністю переходять на автоматизовану систему електронної черги без ручного втручання. Щоб отримати послугу, необхідно зареєструватись через термінал самообслуговування або на сайті головного сервісного центру МВС. Запис є індивідуальним, передати його іншій особі неможливо. У разі невідповідності даних у послузі можуть відмовити. Онлайн-реєстрація доступна на 21 день уперед, а в терміналах у день звернення за наявності вільного місця. Перевагами переходу на нову систему є захист від маніпуляцій з талонами, покращення якості послуг, відмова від паперових талонів. Вся інформація надходитиме на емейл, а згодом і через СМС.
24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Саме цього дня 1882 року Роберт Кох відкрив бактерію, що спричиняє туберкульоз. Це відкриття стало основою для розробки методів діагностики та лікування хвороби.
Проблема туберкульозу завжди була нагальною для України, в принципі, і для всього світу. На жаль, в останні роки ми спостерігаємо деякі підвищення показника захворюваності. За 23 рік у нас було 73 нових виявлених випадки, на 2024 рік уже, на жаль, 80 випадків. Смертність склала 13 випадків за 2024 рік, тобто достатньо високий показник, він також збільшився. На захворюваність населення повпливала, на жаль, військова ситуація в Україні і міграційні процеси активні, які відбуваються наразі.
Туберкульоз – інфекційне захворювання, яке в основному вражає легені, але може поширюватись на інші органи, такі як нирки, кістки, шкіра чи мозок.
Захворіти можуть, так, є групи ризику, які найбільш схильні до цього захворювання. Так, це, як вже було сказано, значить, соціально незабезпечені люди. Це люди, які вживають або наркотики, або алкоголь, або дуже багато палять, які багато спілкуються з іншими людьми. Але від туберкульозу не застрахований ніхто. От взагалі ніхто. Ти можеш бути зовсім благополучним, але підхопити десь у маршрутці цю заразу.
Симптоми туберкульозу включають тривалий кашель, кров у мокроті, втрату апетиту, нічну пітливість, загальну слабкість, підвищену температуру та втрату ваги.
Захворювання, яке дуже погано лікується, але лікується. Погано лікується відносно інших захворювань дихальної системи. Але все-таки лікується. Лікується довго, багатьма препаратами, але достатньо надійно.
Викликає захворювання бактерія Мікобактеріум туберкульозис, яка передається повітряно-крапельним шляхом через кашель, чхання або розмову з інфікованою людиною.
Показник захворюваності туберкульозом у 2024 році, тобто це такий період, якщо можна проаналізувати, то захворюваність по Дніпропетровській області склала 43,3 на 100 тисяч населення. А за останні 2 роки зниження на 76%. Тобто вся Дніпропетровська область працює над тим, щоб зменшити захворюваність на туберкульоз. По місту Павлограду за останні 2 роки зниження захворюваності на 74%.
А показник захворюваності склав 49,2 на 100 тисяч населення.
Рання діагностика та лікування є ключовими для успішного подолання туберкульозу. Хворобу можна попередити та вилікувати, якщо вчасно звертатись до лікаря. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Уряд затвердив план цифровізації державних послуг до 2026 року. Вони стануть доступними онлайн через Дію та інші сервіси. Цифровізація охопить понад 30 сфер, зокрема освіту, охорону здоров'я, соцзахист ветеранів, будівництво та митницю. Також буде цифровізовано реєстрацію розірвання шлюбу та смерті, а також складання іспиту для водіїв. У Павлограді стартувала навчальна програма для учасників конкурсу бізнес-проєктів. Вона допоможе майбутнім підприємцям отримати знання та навички для створення і розвитку власної справи.
Згідно заходів даної програми, ми проводимо безкоштовні навчальні курси, тренінги для підприємців, молоді, фізичних осіб, для громадян міста, для внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Наприклад, вже від сьогодні, 24 березня, стартує в цьому році перша навчальна програма з основ бізнес-планування.
Сьогодні на перше заняття прийшло близько 15 людей. Для них проводитимуть тренінги бізнес-фахівці, а також колишні переможці конкурсу. Учасники отримують практичні поради щодо розробки бізнес-плану, залучення інвестицій та ефективного ведення власної справи.
По-перше, ми повинні зрозуміти, при знайомстві, хто має освіту економічну, хто ні, щоб мені було зручно працювати з аудиторією. І перше – це введення в економіку. Це там перші 30 хвилин, це введення в економіку. Я коротенько розповідаю, як взагалі будується підприємницька діяльність і що це таке, і з чим її їдять, скажімо так. Потім ми будемо розбирати вже початок структури бізнес-плану, з чого він складається, на що треба акцентувати увагу саме на певних розділах. Потім ми будемо ретельно вивчати всі ці статті витрат, доходів. Ну і закінчиться все це написанням бізнес-проєкту. Той, хто захоче приймати участь у конкурсі, він напише бізнес-проєкт і представить на розсуд комісії.
Безкоштовні курси проводитимуть з 24 березня по 4 квітня. У наступному місяці планується провести сам конкурс на отримання гранту з міського бюджету в сумі від 100 до 300 тисяч гривень. Конкурс бізнес-проєктів – це можливість для активних мешканців Павлограда реалізувати свої ідеї та отримати підтримку для їх втілення. Організатори зазначають, що мета заходу не лише надання фінансової допомоги переможцям, а й створення комфортного середовища для розвитку бізнесу в регіоні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Кожна українська родина, чий дім постраждав від російської агресії, отримає підтримку від держави. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він підкреслив, що в рамках програми «Є відновлення» українці можуть отримати до 350 тисяч гривень на ремонт квартир та до 500 тисяч гривень на ремонт приватних будинків. Десятки тисяч громадян уже скористалися цією програмою, і ми продовжимо її розширювати. Житло є одним із головних пріоритетів уряду в програмі відбудови на цей рік, наголосив прем'єр-міністр. Серед інших важливих напрямків відбудови є енергетика, соціальна інфраструктура та цивільний захист, зокрема створення великих укриттів.
Євробачення 2025. У Дії стартувало голосування за склад національного журі, повідомляють на сайті Суспільного мовлення. П'ятеро з дев'яти учасників опитування, які здобудуть найбільше голосів, оцінюватимуть виступи виконавців з інших країн у фіналі конкурсу, а лідер стане головою журі. Серед кандидатів Меловін, Таяна, Катерина Павленко, Go A, Марко Галаневич, Даха Браха, Дмитро Шуров, Піанобой та інші. Голосування триває в Дії з 24 до 31 березня. Фінальний список оголосять 17 травня у день гранд-фіналу Євробачення 2025, який відбудеться у Базелі, Швейцарія. Україну представить гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Prey», яку вони нещодавно оновили.